Половинку апельсину. Також я з, опа, з деревини, зі шматка дерева зробив собі, дивіться. Ну, ще є тут над чим працювати. Ну так, в принципі, тільки отвір тут видовбав і, і все. Така от ніби тарілочка чи тавочка, як вам більше подобається. Капуста, ковбаска, сало, цибулька одна головка, два чесничка. Це в мене що? Це в мене грибочки маленькі, шампіньйони. Дві картопельки. Сюди не влізло. Хоп, буряк. Все мите, все чисте, тому ось так можу руками брати. І от сюди до кадру, так обережно. Чикс і поставлю. Далі взяв сметани. Титанова ложечка, як завжди, буду використовувати. Ось такий чудовий ніж від підписника подарунок. Дуже дякую. Буду робити чай, я вам вже сказав. Оп, мій чайничок. От сюди його, зверху він буде стояти. Взяв водички. І ще мою двохлітрову пляшку пластикову з, з-під молока. Далі в мене ось тут ось такий котелочок маленький. В ньому буду робити зажарочку. Це від військового казаночка три в одному. Тарілочка така, тут спеції, дві запальнички, бо одна вже після П Т один не дуже гарно працює. Вітрозахист взяв. І зараз вам ще покажу військовий казаночок свій старенький. Казаночок в мене ось такий вигляд має після пічки. Десь щось трішки оплавилось. Тут я отвори наробив собі. Бачите, ручка вже ну, ось така, яка є, така є. Бачив він туризм. Готувати буду суп. Буде це щось типу туристичного супу. Не борщ, не бограч, не просто легенький супчик, просто суп такий туристичний з всього, що захотів, що знайшов. Така от туристична похльобка, така весела. Давайте так назвемо. Отже, повне відео буде сьогодні на Ютубі. Всіх запрошую до перегляду. Всі користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом MY CAMPING на купівлю туристичного спорядження. Під відео в описі вказано, де той, той промокод знайти, як його використати і що він вам там всім дає, так якусь знижечку. А також всі, кому подобається моя творчість, ви можете підтримати мене не тільки коментарем, вподобайкою, репостом, але й фінансово. Також під відео завжди вказую, як це можна зробити. Величезне вам дякую, піду готувати. Всіх з наступаючим новим роком.